Чому ми кажемо, що е, коли ти хворієш або є симптоми хвороби, тобі треба проголошувати зцілення, а коли ти согрішив, тобі треба йти ісповідуватися, каятися, і потім тільки ти, Бог тебе очистить. Ну, розумієте? По ідеї, це один і той самий принцип.
Да, і хвороба та.
Новий заповіт каже, якщо ти бачиш симптоми хвороби, що це таке? Ти почав кашлять, ти починаєш перемагати, як? Через ісповідання, через свою віру, да? Ти кажеш, я зцілений, я не приймаю це в ім'я Ісуса Христа. Тепер дивіться, а якщо у тебе симптоми гріха проявились? А що таке симптоми гріха?
Покурив.
Покурив. Кто-то освобождается, да, сейчас прям чувствую. Покурив. То тобі треба що, що казати от потім?
Я вільний.
Я праведен в Господі, я омит кров'ю Ісуса. Бог простив мене. Я повністю чистий, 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 чистий перед Господом. Амінь. Через кров Ісуса. Ви розумієте? Тобто отождествлення, яким ти себе бачиш? Ти бачиш себе пепельницею, або ти бачиш себе, ну, е, етим, якимось стаканчиком красивим, кружечкою, там, з якої Бог так зранку встає і попиває кофійочок, знаєте, такий смачний. Ну, яким ти сосудом себе бачиш, таке ти і будеш мати життя.